Здрастуйте, мої любі! Сьогодні знову з вами бабка Люся. Давайте побалакаємо. Давайте побалакаємо про паніку. Паніка. Вона стала супутницею нашою ось уже більше, ніж два з половиною роки з нами. Паніка вдень, паніка вночі, і ще бувають панічні атаки. Ця емоція доводить людей до лікарняного ліжка, тому що починається із панікою аритмія, піднімається артеріальний тиск, починає боліти серденько, голова, за панікою іде тривога. Тривога за себе, за своїх дітей, за рідних, за своїх близьких. А найбільше зараз відчувають тривогу і страх за своїх дітей мами. Мами, діти яких захищають нашу батьківщину. У такої мами немає тривоги за себе, чи їла, чи спала, чи вдіта, чи взута. Таких проблем для неї не існує. А час від часу існує паніка. Може, щось наснилось, може, телефонний дзвінок її злякав, а потім тривога, а за ними іде злоба і злість. Злість на те, що відбувається зараз у нашій країні. Злість на те, що дитина її зараз на позиції, а діти більш заможних батьків на дискотеках, в нічних клубах та барах та кафе спокійно сплять удома у своїх теплих ліжечках, а її дитина у холодному, мокрому чи сирому окопі, а може десь у напівзруйнованій школі на цементній підлозі у мокрому спальнику, втомлена та виснажена, захищає нашу з вами батьківщину, нас із вами та тих, хто зараз жирує. Так от, не буду зараз нагнітати, і так усі злі. То що ж робити, коли паніка? У першу, час, в першу чергу прокажіть такі афірмації. Я спокійна, все добре, ситуація налагоджується, ситуація з моєю дитиною рішається найкращим чином для мене, для неї та для нас, для всіх. Господь хранить і береже моє дитя. Моя дитина у безпеці. Повторюйте це багато разів, поки не заспокоїтесь. А далі треба паніку простить і відпустить. Якщо хочете, робіть це зі мною. Я роблю це так. Я любов'ю благословляю тебе, паніка. Я прощаю тебе, паніка, і звільняю із себе. Я прощаю тебе, паніка, і вивільняю тебе від себе із любові, з любов'ю і люблячи. Я прощаю тебе, паніка, і висвобождаю тебе із себе, із усієї душі, із усього серця, з любові, щиро. Прости мене, будь ласка, паніка, за те, що я привабила тебе до себе, за те, що я увібрала тебе в себе.
І утримувала тебе в собі, неначе заручника, та була твоїм наглядачем. Прости мене, будь ласка, люба паніка, за те, що я не вміла з тобою раніше спілкуватися. Прости мене за те, що мені і в голову не приходило те, що ти можеш мене розуміти, чути мене і навіть допомогти мені можеш. Допоможи мені, будь ласка, люба паніка, простить тебе і висвободить із себе. Я знаю, люба паніка, що ти мій друг і прийшла для того, щоб мене попередити та навчити. Я дякую тобі за те, що ти прийшла. Я дякую тобі за твої уроки. Я дякую тобі за те, що ти мене розумієш. І я вивчила твої уроки. І тепер з любов'ю і радістю, і з величезною вдячністю я тебе прощаю і висвобождаю із себе. Я тебе відпускаю. Ти вільна. Лети собі в небеса, роби собі свою роботу, а в мене собі другі діла. Я буду прощать і висвобождати із себе свої стреси стільки, скільки буде треба. Я прощаю себе за те, що привабила і вібрала в себе паніку. Я прощаю себе за те, що утримувала в собі паніку і не вміла простить і висвободити її раніше. Я прощаю себе за те, що не знаходила вільної хвилинки для того, щоб поспілкуватися зі своїм стресом, простить його і висвободити із себе. Я себе прощаю. Я себе прощаю і висвобождаю себе із себе. Я себе відпускаю. Я вільна. Прости мене, будь ласка, люба паніка, за те, що я прощаю тебе і визволяю тебе із себе із певною метою, із цією метою, щоби стати спокійною, врівноваженою, розсудливою, розважливою, свідомою, розумною, мудрою, навчитися розумно, спокійно рішати свої задачі, які поставило передо мною життя. Любе моє тілечко, прости мене, будь ласка, за те, що я вібрала в себе паніку, утримувала довгий час і зробила тобі цим боляче, заставила тебе страждать і боліть. Прости мене, будь ласка, і я себе прощаю. Я прощаю себе і відпускаю себе. Амінь, амінь, амінь. Отаким чином, любі мої, я розмовляю зі своїми стресами. Проговоривши це раз, другий, третій, на душі стає легше, спокійніше, і тоді я вже розумію, як мені далі поступати, що мені далі робити, без паніки, без тривоги, без злості. Попробуйте, у мене виходить. Дасть Бог, і у вас вийде. Перепишіть.
І повторюйте це не обов'язково слово в слово, а так, як ви відчуваєте, так, як ви думаєте, тільки без злих поганих слів, без прокльонів, без матюків, без злості, без ненависті, тільки по-доброму, тільки щиро, тільки з усієї душі. А я вас люблю, я вас ніжно обнімаю, я бажаю вам, щоб у вас було все добре, щоб наші діточки, які захищають нашу батьківщину, повернулися додому живими, здоровими і неушкодженими, щоб Господь їх хранив і беріг на кожному шагу, де б вони не були, що б вони не робили, їх хранить і береже Господь, Матір Божа, всі святі, їхній ангел-хранитель і наша любов. Любі мої, до завтра. З вами була бабка Люся. Побачимось завтра. Побалакаємо.